Що нового запропонував Лавров Рубіо на зустрічі? Чому Європа не розуміє політику Трампа? Про це сьогодні говоримо з політологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Хочу розпочати з зустрічі Лаврова із держсекретарем США Рубіо. Ну, принаймні, вже пропагандистські ЗМІ пишуть про те, що вони говорили про пошук мирних шляхів вирішення конфліктних ситуацій, ну, в тому числі мається на увазі про Україну, Близький Схід. Ем, Виходить так, що все-таки Америка залишає ось е, цей пул можливості для дипломатії з росіянами. Тобто вони сподіваються, що Путін таки піде на мир.
Ну, давайте так, звичайно, що будуть розмовляти, це все ж таки ядерна держава. Але це не означає, що, знаєте, там мир в розумінні Путіна, він буде реалізований, так? От, тим більше, що ми ж не знаємо, що вони обговорювали. Далі, ми точно знаємо, що сказав Лавров. Лавров точно сказав те, що говорить, говорить Путін, і те, що він дав, давав інтерв'ю цій угорській газеті. В принципі, те саме можна сказати. Можна навіть попрацювати над Нострадамусом і сказати, що сказав там Лавров. Ну, Рубіо міг послухати, похитати головою, подивитися, чи в якому стані знаходяться пацієнти. Якщо пацієнти знаходяться в такому стані, ну, значить, будуть робити висновки відповідні.
Ну, знаєте, от з'явились теж заяви такі е, доволі контроверсійні, тому що з одного боку, начебто, знову ж таки, це посилаючись на пропагандистські ЗМІ, тому що поки що інших е, немає новин. Пишуть про те, що Рубіо почув якісь унікальні нові пропозиції від Лаврова, яких ніколи ніхто не чув і не бачив. І при цьому Рубіо каже, що вони готові посприяти, аби європейці нам передали додаткові системи «Петріот». І також заявив про те, що він буде говорити в четвер із Трампом стосовно ось цих нових пропозицій. Що ж там за нові пропозиції могли лунати від Лаврова? Можливо, дійсно якийсь тиск на них спрацював, оці погрози санкціями, не знаю.
Ну, не знаю, не хочеться думати про непристойні речі, в яку позу вони хочуть стати, щоб з них зняли санкції. Там, да? <laughs> Може, це було унікально, бо нова, нова, нова тональність ржання цієї коня Лаврова і так далі. От, ну, росіяни ж вміють удавати, знаєте, бажане за дійсне. Ну, нічого, нічого там не відбувається. Нічого не відбувається. Знов таки, система, система ж російська побудована наступним чином. Якщо цар сказав свою позицію, так, а він її сказав, ну, наприклад, що, до, що от рік тому, чотирнадцятого червня, ну, більше вже року тому, двадцять четвертого року, що він має на увазі під припиненням вогню в Україні. Спочатку Україна повинна покинути території Донецької, Херсонської та Запорізьких областей. НАТО офіційно повинно відмовити від від е, вступу України в НАТО, так, а потім вони припиняють вогонь. Ну і далі, звичайно, що там денацифікація, ліквідація української оборонки, там, що там, демілітаризація, ну, ну і все це те, що ми чули. Нічим позиція Лаврова не поміняється. Тому що так побудована російська влада. Якби оце те, що було сказано, сказав Лавров, то у Путіна був залишався простір для маневру. І він би, він би якимось чином міг би сказати, ну там щось не, не, не то, не то бовкнув Лавров, за мною остаточне рішення, і я там вирішив, що буде по-іншому. А так Путін неодноразово вже все повторив, і тому я думаю, що ніяких, ніяких там кроків на зустріч не буде, ну поки Путін буде при владі.
Та, ну аргументи, до речі, стосовно того, що нічого не змінилося, якраз таки на вашу, скажімо так, користь, тому що показує це все російська пропаганда після слів Трампа про те, що він погрожував розбомбити Москву перед начебто вторгненням і так далі, викликало неабиякий дисонанс серед пропагандистів. Скабєєва і Соловйов активно почали поливати брудом Трампа. В їхніх соцмережах Трампа називають балаболом, пишуть про нібито його біполярку. Ну, це більше схоже на їхню тактику, але знову ж таки трохи змінилося на більш е, жорстку позицію щодо Штатів. Знову у них е, то одна позиція, то друга, постійно поведінка змінюється. І це ніяк не корелюється з тим, що Лавров міг щось нове запропонувати. Чи як ви думаєте?
Ну, важка, звичайно, робота у цих пропагандистів, то треба лизати то місце, в яке Трамп просить всіх його поцілувати, то не треба по-іншому на це дивитися, в іншому ракурсі і так далі. Ну, очевидно, що особливо після історії з Іраном, де Трамп розм'явся трохи, показав, що він готовий застосовувати силу, а якщо брати ще його перший строк, Трамп вже тоді дав наказ знищувати генерала Солеймані. Тобто прилетіла саме американська ракета. Це достатньо легендарна особистість для Ірану була. Ну, вищий високопосадовець. Знаєте, є таке негласне правило в міжнародному праві і в таких стосунках з державами, що перших осіб отак от цинічно приблизно вбивати не можна, так? То з ким потім будеш розмовляти. І тому, звичайно, що вони нервують. Можна бачити, що проти, проти Трампа вже розгорнута кампанія оцієї, цієї компашки Такер Карлсон, Ілон Маск, батько якого за дивним збігом обставин побував в Москві, сказав, звичайно, що це найкраща країна в світі і багато чого іншого. Вони почали атакувати Трампа. На що Трамп, до речі, до цього вже ввічливо, ну, ввічливо в його розумінні, попросив стулити пельку і слухати, що говорить дідусь Трамп, так? І робить дідусь Трамп. Тому в дійсності те, що така от, ну, ознака, те, те, що не все так добре, як хотіли росіяни, якраз це розворот пропаганди. Тепер всі погані. А після того, після історії, що він пообіцяв збити, влупити по Пекіну і по Москві, ну це, правда, демократи зливали, тому що це всі через сі ен ен пішло. Але це теж дуже цікава, дуже цікава пропозиція, так? Не виключено, що демократи думали, що вони знову таки будуть. Ну, ну, ну в будь-якому разі те, що вони опублікували, це дуже гарна новина, тому що, ну, тепер, знаєте, це такий підтекст Трампу. Ну, пацан, відповідай за свої слова. Mm-hmm. Ти ж там щось пообіцяв, ну так давай показуй, який ти крутий. Ось. Я думаю, що після того, що вони продемонстрували е, цим, цими бомбочками на е, іранський реактор, е, вони показали, що в Білому домі сидить людина, у якій е, е, ну, рука не здригнеться для того, щоб натиснути на правильні кнопки або надати правильні накази. А там же можуть бути різні речі. Хто сказав, що буде прилітати саме американська ракета? От. Ну, може, щось схоже на томагавк, ну там тільки шильдик буде поміняний, наприклад, написано Made in Ukraine, наприклад. А до чого тут американці? Американці взагалі можуть бути не до чого. Хто сказав, що це американці? Тому в даному випадку те, що такий розворіт, який іде, в принципі, логічний розворіт, те, про те, що я завжди говорив, що у Трампа, ну, він не домовиться він з Путіним. У нього конфлікт по нафті та газу. Це головне є. Ну і плюс Путін не може відступити від своїх слів, коли оце публічно сказав. Навіть якби він там теоретично хотів це зробити, він же це не може зробити, тому що він втрачає владу. Втрачає владу, втрачає життя. Тому що в Росії саме такі е, правила гри у провладній, у провладній тусовці. І тому, звичайно, що він, вони відверто почали бикувати, хоча Трамп дав їм можливість, в його розумінні, в його розумінні він дав можливість росіянам зі збереженням обличчя вийти з війни. А вони не прийняли цю, цю пропозицію.
Ну, щонайменше, мабуть, те, що може зробити Трамп, то це все-таки підтримати законопроєкт Ліндсі Грема, який принаймні хочуть ухвалити до серпневих канікул. Маю на увазі Верхня палата Конгресу. Тобто ми розуміємо, що сам закон, мабуть, можуть ухвалити набагато пізніше, ну, принаймні десь восени. Але хочеться розуміти, чи це не буде суто як лякалка в руках Трампа перед Путіним, чи він дійсно спершу запровадить, а потім скаже, що ну дивись, хоча б це ми ввели, а далі може бути ще гірше, повертаючись до оцієї розмови про те, що можуть розбомбити Москву. Чи він поки що не буде запроваджувати такий тиск?
Ну, давайте так. Нас цікавить в першу чергу зброя. Далі можуть приймати, можуть приймати, можуть не приймати цей законопроект і так далі. Тобто ми конкретними речами повинні мислити. Нехай краще продасть достатню кількості зброї, ракет, цих атакамсів, які будуть летіти туди, куди потрібно, не компостує нам мозок, як, якщо воно полетить не туди, куди потрібно, куди вони пропонували, куди вони бачили. Так, ну відвернувся там на добу, наприклад. А оце буде конкретика. А все інше, ну дивіться, тут чи може тут, тут Україна повинна розуміти, чи, мо, чи може Україна без США, органі... ну, принаймні технічні можливості без США організувати ембарго російської нафти? Ну, я думаю, що може. Оці прильоти по цьому, по Усть-Лугу, коли довбали по новоросійську Усть-Лугу, призвело до падіння цін на нафту, на не цін на нафту, а експорту нафти на п'ятнадцять відсотків. Ну, так що можете не приймати ці законопроекти. Тут, тобто ми не папірцями повинні мислити, ми повинні мислити конкретику. З цього, з цього законопроекту, чи буде там Трамп головним? Ну, скоріш за все, так. Він завжди буде зберігати за собою цю опцію. Ну, тому що, е, як показує практика, Трампу дуже подобається, коли він сам багато mm-hmm. чого вирішує і без Конгресу. Тому, але там, чи будуть там ще, ну, але подивимося все ж таки фінальну стадію, що воно, що воно буде насправді. Якщо говорити е, відверто, то Трамп може запровадити подібні мита і без Конгресу. Наприклад, проти Венесуели вони вторинні санкції запровадили. І не потрібно було Конгресу, Сенату і все інше. Але я б вітав все рівно, ну як бонус цей законопроект, він би був дуже, дуже добре. Знаєте чому? Тому що а, о, Трамп та у подальшому може і не бути президентом, ну точно не буде, це ж його другий строк. А закон та залишиться на років сто. Тому що коли у американців, знаєте, що за гроші йдеться, вони як ухвалять цей закон, то вважайте, що його ніколи не скасують. Там, знаєте, почнеться то якісь головні болі у сенаторів, там е, місяць буде повний і вони зможуть зібрати голосів на це і так далі. Ну, це дуже добре, тому що, дивіться, це важіль тиску, я вам скажу більше, це важіль тиску на, е, не тільки на Росію, там комплексно. Це удар і е, по Китаю, в першу чергу, тому що він напряму все ж таки закуповує російську нафту, йому важко буде сказати, що нафту, яку він везе отак через кордон з Росією, вона не російська, так? І пищати буде Європа, <laughs> тому що вони досі продовжують купувати російську нафту та газ. Ну, принаймні, коли, знаєте, якось нервово будуть себе почувати бізнесмени, які будуть, ну, теоретично планувати імпорт російських енергоносіїв, розуміючи, що, знаєте, десь за дверима стоїть людина з сокирою, яка в будь-який момент готова обрубати це. Я маю на увазі цей законопроект. Але знов-таки подивимося, який буде кінцевий варіант, але він все рівно дуже добрий. Ну, навіть в такому вигляді, який він там буде запроваджений, якщо там урізаному, не урізаному, погодження, ну це вже, знаєте, внутрішньополітична ситуація Сполучених Штатів Америки, які ми не контролюємо. А ось, але Україна може, я ж говорю, продемонструвати американцям таке питання, що е, ну, може і не треба, ми самі впораємося, далі ви там приймаєте, не приймаєте, ну, це, це, це вже ваша буде особиста справа.
Ну, мені тут, знаєте, цікаво, чи не відсуне цей законопроект Росію, в принципі, на другий план, тому що, знову ж таки, будуть, ем, принаймні, закладаються вторинні санкції, ви казали, от стосовно Китаю, Індії. І хочеться розуміти, чи це не вийде, наприклад, на рівень США і ем, Пекін, там, ЄС і Китай суто, чи не будуть обмежувати, скажімо так, Росію від цих переговорів і будуть вирішувати все без неї. Як ви думаєте, є такі думки теж?
Ну, це важіль тиску на перемовинах, важіль тиску. Ну, тоді вони будуть вже там не оці понти ганяти, розповідати, яка вони велика держава. А, дяді, не бий мене сильно, я, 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 я готовий, готовий визнати твою першість там, да? Ну, це важіль тиску, важіль тиску. Ну, такий кінцевий варіант подивимося, але у будь-якому разі я вас запевняю, це законопроект, ну, на сто років. Навіть якщо Росія припинить війну, виведе всі війська з території України, виплатить все репарації, американці не скасують цей закон. Так у них працює система. І це дуже добре в дійсності закон. Але, знов-таки, ми, і повертаючись до цього, що нам потрібно, нам потрібна зброя, нехай європейці краще закуплять для України зброю, щоб вирішити це питання. І самим штампувати зброю, довбати по території Росії. От, сподіваюсь, там буде ухвалений законопроект, наприклад, це Defense City, який в парламенті, який дозволяє оборонцю більш ефективно працювати. Там багато чого цікавого написано і по пільгах, і по стимулах, і по відсоткових ставах для оборонки, і багато чого іншого. І далі, і далі самим робити, відкривати експорт для того, щоб у нас оборонка була, залучалися додаткові інвестиції в, в нашу оборонку і довбати по території Росії. В першу чергу, як я вам сказав, там Балтійське море, там Новоросійськ, ну так і все тоді. А якщо зверху ще буде цей законопроект, ну чудово. Якщо не буде, ну не страшно.
Угу. Ну, і з позитиву дійсно те, що ви говорите, потрібно нам озброєння давати, але поки що показує не на словах, а своїм прикладом Велика Британія, тому що вони уклали із Україною довгострокову угоду щодо постачання ракет для П П О. І згідно з цим Лондон протягом дев'ятнадцяти років вироблятиме для Києва ракети загальною вартістю два і п'ять мільярда фунтів стерлінгів. Загалом планується постачання п'яти тисяч одиниць. Тобто виходить дев'ятнадцять Років. Британія, тобто, вважає, що дійсно на такий термін може продовжуватися ще війна, чи це, скажімо так, просто про всяк випадок, хай буде з запасом?
Ну, давайте так. У британців інтереси в Україні, тому що з Україною Британія е, сильний геополітичний гравець, який впливає на питання, на проблеми в цьому, в цьому світі. А без України, ну, вона просто острів з ядерною зброєю біля Європи. Так що тут взаємний інтерес є у нас з британцями. Щодо П П О, ну давайте так, виробляти треба самим. А то, знаєте, сьогодні сказали, завтра не сказали, завтра передумали і так далі. Треба своє виробляти, а не чекати, що тобі хтось ще зробить. Ну, бо ми вже бачимо ці обіцянки, які потім швидко забуваються, або виконуються так, коли нам вже півкраїни рознесло. Тому інвестувати в своє П П О треба. Тим більше я знаю, що наші зразки приватні компанії вже зробили. Сподіваюся, що Міністерство оборони е, почне фінансувати ці розробки, щоб потім, е, ну, знаєте, спокійно дивитися, буде від цих британців П П О, не буде. Може, Україна ще краще зробить і дешевше. І самим, самим продавати британцям, наприклад, да, і заробляти гроші. Тому треба, знаєте, е, теж, знаєте, на все це дивитися досить спокійно, там дев'ятнадцять-двадцять років. Е, Треба, в першу чергу, самостійним бути, своє виробляти. Тому що це питання нашої безпеки і виживання нашої нації. Досить, досить українців вбивати, як це було останні там триста років, наприклад. Тому ми повинні чітко розуміти, що виключно своє повинно бути. Те, що там обіцяють, ну, обіцяйте далі. Ну, добре, що робите. А то, знаєте, ми знаємо всі ці історії. Сьогодні дають, а потім починаються там різні нюанси, то у них немає, то у них треба кудись інше надсилати і так далі. Тому спокійніше це треба ставитись і виробляти своє, експортувати, формувати свої союзи. Ну, нехай теж Британія побігає ще за Україною, ще поторгується за нашу увагу з точки зору союзника. Дорожче будемо брати. От і все.
Угу. Ну і з позитиву, що США начебто все-таки відновили постачання деяких видів озброєнь в Україну, але для мене такий був цікавий нюанс, коли у Трампа запитали, а чому ж Гегсет, міністр оборони, в одноосібному порядку вирішив призупинити, він майже ніяк це, ну, не прокоментував, не розізлився. Якось це доволі дивно виглядало. Як ви думаєте, чому виникла взагалі така ситуація? Чи це був, можливо, елемент тиску на Україну?
Ну, дивіться так, як я, я вже говорив і повторюю, там могли були в дійсності перегляд їхньої стратегії по всьому світу, так, що їм потрібно, що не потрібно. Дивіться, вони зараз, наприклад, ухвалили цей законопроект, який збільшує бюджет Пентагону, значить, вони там готуються до війни. Відповідно, там іде аудит запасів, що треба куди давати, тому що вони в дійсності дуже багато зобов'язань, чи є у них можливості для виконання цих зобов'язань. Так? На Філіппіни треба багато зброї завести, на Тайвань, наприклад, треба завести, ну і багато чого іншого. І тому там в дійсності могла бути планова, ну а могли бути в тому числі інтриги такого русофільського лобі, яке завжди існувало в Сполучених Штатах Америки. А ось чи міг Трамп це використовувати в якості демонстрації Путіну, що він готовий піти на деякі поступки для того, щоб він припинив вогонь, наприклад? Міг це робити, міг це робити. Але нас рятує упоритість росіян, тому що вони поставили собі на мету знищити Україну. От і все.
Угу. Ну, а знаєте, в Європі доволі невдоволені політикою нової Трампа, тому що там взагалі кажуть, що Міністерство оборони з ними фактично не спілкується. Умєров після першого липня, коли призупинили допомогу, взагалі не зміг по телефону поспілкуватися, що начебто, ну, принаймні про це пише Політика, що дійсно так і не змогли просто поспілкуватися по телефону і пояснити, чому ж було ухвалене таке рішення. Як взагалі це все розуміти? Паралельно з тим Макрон каже, що потрібно Є С бути більш незалежними від США та Китаю. Тобто Є С трохи змінює теж свою політику щодо Штатів і буде намагатися будувати свою, е, своє В П К, обороноздатність зміцнювати незалежно від Штатів.
Ну, коли по голові надавали вже, то, що, то Байден же нічого не вимагав від європейців. Зверніть увагу, минулого року такої, такої, такої метушні, а, поту в очах і остраху в очах Європи ми навіть не спостерігали. А тут дали по голові і сказали, що все, казка закінчилася. Давайте самі ворушіться і давайте е, теж вибудовувати свою систему. Правда, американці мали на увазі, що свою обороноздатність ви повинні робити за рахунок американської зброї. Але після цих історій з першим припиненням України постачання зброї, якраз європейці почали задавати досить розумне запитання, що нам буде, а що нам буде, якщо ця американська зброя не буде стріляти в Росію. З такими фокусами, що воно буде, не буде. До речі, там Хегсет навіть десь чи Локхід Мартін всі запевняв, що е, <laughs> кнопки, які зупиняють еф тридцять п'ять, не існує. Да-да-да, да. Саме тому у Ізраїля є окрема модифікація еф тридцять п'ять, яку вони спеціально робили для того, щоб самим контролювати літаки еф тридцять п'ять. Я щось підозрюю, що саме Ізраїль щось знає більше, ніж нам розповідає Пентагон. А, ось, тому що вони самі, до речі, брали участь у цьому проєкті. Так що все, все вони чудово розуміють. А, тому Ну, те, що Європа не, не задоволена, ну так, ну давайте так, всі в цьому світі чимось не задоволені. Європейці самі залізли в цю історію, коли не будували свою оборонку, продовжують, до речі, купувати російські нафти, гафту, а потім йдуть і говорять, що не задоволені вони американцями. Ну, в дзеркало не пробували дивитися, ось, стосовно своєї політики.
Угу. Ну, дякую, будемо спостерігати. Звісно, хочеться побачити хоча б санкції, хоча б якийсь тиск, тому що, звісно, чути від Трампа, що він готовий ледь не Москву розбомбити, а потім шостий раз він розмовляє з Путіним і ні до чого це не веде, ну якось це виглядає вже навіть і не смішно. Тому дійсно хочеться побачити ту справжню силу у Штатів, якою вони можуть, скажімо так, розполагати, як то кажуть. Дякую вам ще раз за вашу аналітику, за ваш час.
Дякую.
Нагадаю, що говорили з політологом Тарасом Загороднім. Дякую.